Скажіть, у вас є проблема з вибором кольорів і підбору одягу для себе? Буває у вас проблема, що не можете підібрати аксесуари або дивитеся і вам нічого не подобається, а те, що подобається, на вас виглядає так, що ви самі собі не подобаєтеся і вважаєте, що з вами щось не те. От у вас таке трапляється з одягом, з підбором кольорів, або якщо ви малюєте зі змішуванням фарб, теж вічна проблема. Трапляється у вас таке? Якщо так, я вас розумію. І в мене для вас є прекрасний міні-курс «Колір для простих людей». Там я розповідаю про те, як підібрати фарби, які вони бувають, які токсичні, нетоксичні, як змішувати кольори і як вони виглядають потім, як зберігати зображене, як розмалювати будь-що, як підібрати колір для повсякденності в одязі, в аксесуарах, в інтер'єрі, в меблях, в усьому, де ви стикаєтеся з кольором, навіть підбор кольору для волосся. От у мене воно таке цікаве. І мене в моєму місті запам'ятовують, чесно, навіть е, моя перукар постійно каже, що в мене мої клієнтки, які от там тебе десь бачили або щось, запитують, якими фарбами ти фарбувалася. А я то знаю про теорію кольору і можу підібрати гарний. Тож, приходьте, пишіть, я вам розповім всі деталі.